Слава Ісусу Христу, миру Божого! Ще один потужний удар по теорії еволюції, всяких цих дарвіністах, що там був великий вибух, людина від мавпи, чи там від інфузорії, туфельки і тому подібне, наскільки це повний бред. Взяти Євангелія від Матвія, Луки, все наскільки детально описується рід Ісуса Христа, як по Марії, так по Йосифу. І спитати цих еволюціоністів, чи вони пам'ятають там прабабу, чи прапрадіда, там п'яте покоління, шосте. І якщо вони не знають ось це, навіть я добре не знаю, то як вони можуть знати, що вони там від мавпи, якщо вони не пам'ятають своїх предків? І наскільки це повний бред. І потрібно довіряти Біблії. Диявол робить все, щоб люди не вірили Біблії, щоб вірили всякі брехні, крім Біблії, але треба довіряти Слову Божому.